Вітаю! В ефірі інформаційний проект «Тема тижня». Сьогодні говоримо про можливості працевлаштування ветеранів і ветеранок, про навчання поранених захисників, зокрема осіб з інвалідністю, а також про грошову підтримку, яку держава надає захисникам і їхнім родинам. Гостя нашої студії Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Поки я нагадаю, що дивитись нас можна на ютуб-каналі «Суспільне Рівне». Під цією трансляцією ви можете залишати свої коментарі. Тож говоримо про працевлаштування ветеранів та ветеранок, які наразі в них є можливості в нашій області. Пані Надія, вітаю вас в нашому ефірі. Дякуємо вам, що завітали.
Вітаю вас.
Пані Надія, прошу вас нам розповісти. Давайте, напевно, розпочнемо з такого, те, що найперше і цікавить, про програми працевлаштування для ветеранів і ветеранок, які пропонує саме Центр зайнятості. Що можуть отримати, які послуги можуть отримати ветерани та ветеранки?
Да, наразі служба зайнятості пропонує не тільки послуги щодо взяття постановки на облік безробітного, працевлаштування їх чи навчання. Учасники бойових дій та особи, які прийшли з фронту, вони хочуть себе реалізувати в новому житті. Відповідно, можливо, і десь розширити, започаткувати бізнес чи розширити свій бізнес. Відповідно, ми пропонуємо їм певні програми. Звісно, це програма навчання, грантова програма, а також є заохочувальні програми для роботодавців, які, яких ми заінтересовуємо саме працевлаштувати, працевлаштовувати таку категорію людей, осіб, як учасники бойових дій, за що вони отримують певні компенсації. Тобто є три програми.
Пані Надія, а от якщо говорити, ви навіть в своїй відповіді говорите про те, що ветерани хочуть, можливо, десь змінити своє життя, починають нове життя з іншим переосмисленням, ми розуміємо, що, можливо, десь якась і допомога в цій роботі потрібна, чи є спеціальні люди, фахівці, координатори, які працюють з ними у центрі зайнятості.
Бачите, в службі зайнятості чи в центрі зайнятості, як ви сказали, працюють кар'єрні радники. Це спеціалісти, які, до яких прийшовши, да, вони зобов'язані, чи вони, вони працюють так індивідуально з кожною особою, що вони виявляють можливості, потреби, здобуту освіту. А також, от як приходить учасник бойових дій, да, вони, спілкуючись з цим учасником бойових дій, виявляють його потреби на майбутнє, тому що людина могла займатися одним, але, на жаль, так склались обставини, що він далі цим не може займатися. Відповідно, оці індивідуальні кар'єрні радники, вони опрацьовують можливість їхнього навчання, перенавчання, здобуття нової професії, підготовка резюме, правильно як спілкуватись з роботодавцем, коли вони йдуть на працевлаштування. Тобто ці кар'єрні радники – це є оці індивідуальні спеціалісти, в тому числі для учасників бойових дій.
Якщо, наприклад, ветеран чи ветеранка не хочуть мати кар'єрних радників, вони можуть відмовитися від такої послуги, допомоги?
Ні, це, розумієте, ці кар'єрні радники – це є безпосередні спеціалісти, з якими спілкуються в службі зайнятості усі, як учасники бойових дій, так і звичайні. Так, так, так.
Тобто це така послуга одразу від служби зайнятості.
Так.
Якщо говорити про статистику, скільки ветеранів, ветеранок вже звернулися за допомогою у пошуках роботи, зокрема, чи є ось такі цифри, якщо говорити, наприклад, за минулий рік і, можливо, вже навіть є дані від початку цього року?
Динаміка йде до збільшення кількості таких осіб, тобто вони повертаються і звертаються до нас. Якщо взяти з початку року, це понад чотириста двадцять дев'ять осіб вже отримали послуги з січня по березень місяць в службі зайнятості. Понад триста сорок осіб отримали статус безробітних. Понад двісті тридцять осіб – це ті, які отримали допомогу по безробіттю. Що стосується працевлаштування, це в межах понад шістдесят осіб працевлаштовані, двадцять дев'ять осіб пройшли навчання, двадцять одна особа отримала ваучер на навчання. І станом на сьогодні на обліку перебуває десь двісті-двісті десять осіб. Що якщо взяти статистику минулого року, то ми заходили в початок року сто сорок дев'ять осіб. Тобто динаміка пішла до росту. Ну, це добре, що довіряють службі зайнятості і що люди хочуть продовжувати жити, продовжувати займатися і бути корисним.
Ось ми говоримо про ветеранів, і я так акцентую ветеранок. Цікаво, чи є в центрах зайнятості, можливо, якісь спеціальні програми саме для жінок-ветеранок або дружин військових, які залишилися без роботи, чи надає якусь ось таку допомогу тут центр зайнятості?
Бачите, двадцять п'ятий рік це є, можна назвати роком профорієнтації, тому що те, що вимагає ринок і роботодавці, і те, що можуть запропонувати шукачі роботи, да, воно не співпадає. Відповідно, активно зараз працюють профорієнтаційні послуги, в тому числі з учасниками бойових дій, тому що він до подій перебування на фронті міг мати певну спеціальність, займати певну посаду, але на сьогодні по стану здоров'я він не може. Відповідно, наші спеціалісти, оці кар'єрні радники проводять профорієнтаційні заходи, на яких ми виявляємо потреби, можливості, здібності, можливості отримати нову професію, перенавчитись.
І е, уже з початку року двісті сімдесят осіб пройшли ці профорієнтаційні заходи. До цих заходів залучаються не тільки учасники бойових дій, звісно, і одне із подружжя е, залучається. На цих заходах ми пропагуємо можливість і е, отримати для одного із подружжя, в тому числі, ну, одного із подружжя учасників бойових дій, можливість отримати гранти. От, так що це все дійсно ці профорієнтаційні заходи.
А ось дійсно про ветеранів, якщо говорити, які вирішили все ж таки після того, як вони повернулися після фронту, змінити свій фах, так, різні є можливості, є різні причини, чому так стається.
Угу. Так.
Які можливості відкривають центр зайнятості для ось таких питань, як можна їх вирішити, наскільки багаті ось тут уже програми, якісь, не буду казати гранти, але, напевно, скоріше тут більше про програми треба поговорити.
Угу. Звичайно, на сьогоднішній день у нас працює дві програми. Експериментальне навчання для учасників бойових дій на базі центрів професійно-технічної освіти служб, Державної служби зайнятості. Таких центрів є вісім, і один із яких знаходиться в Рів... саме в Рівному. Є такий центр. Безпосередньо, получається, там можна здобути нову робітничу професію, тому що центр професійно-технічної освіти сам говорить про себе. Учасник бойових дій на безоплатній основі за короткий термін, може шість місяців, може опанувати даною професією. Окрім того, якщо цей учасник бойових дій потребує іногородні, потребує місце проживання, прекрасні умови у гуртожитках для проживання. Окрім того, можна за рахунок цієї програми можна пройти медичний огляд, якщо майбутня професія цього потребує. Також є випадки, коли учасник бойових дій потребує супроводу. Для, потребує супроводу для себе. Відповідно, особа, яка його супроводжує, теж оплачується проживання і проїзд для даної особи. Окрім ще програми, які є, ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо ти демобілізований, ну це вже по стану здоров'я. Демобілізація відбувається, ну, чи за сімейними обставинами, чи по стану здоров'я. Дуже часто є випадки, коли учасник бойових дій вже має певну ем, групу інвалідності, першу або другу. В такому випадку є заінтересованість роботодавців працевлаштовувати таку категорію осіб, і їм за працевлаштування такої категорії осіб є компенсація за облаштування робочих місць. Ну, для прикладу, що е, даний працівник прийнятий Ну, по стану здоров'я не може фізично працювати, і він буде працювати охоронцем. Йому облаштовують систему відеоспостереження. І в межах, якщо це перша група інвалідності працевлаштована учасника бойових дій, то роботодавцю компенсовується сто двадцять тисяч гривень. Це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Якщо друга категорія, це вісімдесят тисяч гривень, іде компенсація. Компенсацію може отримати роботодавець за працевлаштування такої особи, звернувшись до нас до ста вісімдесяти днів після працевлаштування даного працівника. Ну, є перелік обладнання, яке підлягає компенсації. Так само крісло колісне може бути, робочий стіл, комп'ютер, певне. Якщо це проблеми зору, значить, відповідно, те обладнання, яке потрібне для покращення роботи. Тобто це ці програми. Якщо взяти за тринадцять, з початку цього року, з початку цього року, то вже є по учасниках бойових дій п'ять компенсацій на чотириста тисяч гривень. У минулому році це був мільйон компенсований роботодавцю, роботодавцям за працевлаштування тринадцяти таких осіб.
Дозвольте ось тут уточнити, сто вісімдесят днів після.
Угу.
Це для того, щоб не було зловживань?
Щоб не був в трудових відносинах, так, свого роду так, щоб не був в трудових відносинах до, до ста вісімдесяти днів з дня працевлаштування, щоб не було зловживань. Так, до речі, хочу ще доповнити, що саме ця програма нещодавно вдосконалена і дали можливість учасникам бойових дій, які повертаються на своє минуле місце роботи, От, роботодавець отримує компенсацію, якщо він має інвалідність, роботодавець, повернувши назад свого працівника, отримує компенсацію теж. Також оцей учасник бойових дій, якщо він після повернення хоче зайнятись, ну, бути самозайнятою особою, зареєструватись як ФОП, він вправі подати заявку на облаштування особистого місця роботи, якщо він має інвалідність першої або другої групи. Так що оце отакі програми є на сьогодні. Так.
Ось ми говоримо з вами про роботодавців, і я, готуючись до ефіру, читала дуже багато різних і досліджень відбуваються.
Угу.
І от, зокрема, одне із досліджень було від платформи з пошуку роботи Work точка ю а, в січні вони провели, і вони порахували частку вакансій з перевагою ветеранам в областях України. У них є такий пункт, де можна вибирати, хто пропонує саме, що буде перевага ветеранам.
Угу. Так.
І от найбільше в Миколаївській області шість і два відсотки, Рівненській п'ять і вісім відсотків, Тернопільській і е, Чернівецькій областях там в межах п'яти відсотків.
Угу.
Тобто Рівненська область, ми можемо говорити, що в лідерах серед такого.
Так.
От я хотіла запитати, чи в центрах зайнятості ми теж так можемо говорити, що роботодавці все ж таки більше хочуть залучати?
Хочуть. Роботодавці звертаються саме щодо прийняття такої категорії осіб. Вони заінтересовані, за, з великою ініціативою звертаються до нас, і дійсно вона працює. І саме основне хочу сказати, що це якісно працює ця програма. Вони не тільки для облаштування робочих місць, а для того, щоб ця людина працювала в них. Да.
Зараз це всі програми, які мотивують роботодавців, чи, можливо, ще якісь є фінансові можливості?
Звичайно, ще є інші фінансові можливості у випадку працевлаштування учасника бойових, якщо говорити чисто про учасника бойових дій, то у випадку працевлаштування учасника бойових дій, то роботодавцю йде компенсація п'ятдесят відсотків виплаченої заробітної плати по даному працівникові на протязі шести місяців. Да. Такою компенсацією теж активно користуються наші роботодавці.
Ось, а якщо перейдемо трішечки до іншої теми, ми з вами говоримо про навчання, і от тут якраз про навчання хочеться поговорити, тому що є ось такий проєкт, як можна отримати ваучер на навчання.
Угу.
Ви пригадали, два десятки людей скористалися цією можливістю.
Так. Угу.
Хочу про неї якраз поговорити, що це за можливість, можливо, хтось не знає, можете пояснити, чому, можливо, навіть якось мотивувати варто нею скористатися.
Угу. Звичайно, ваучер – це документ, який має, який надає право особі здобути робітничу професію або отримати нову спеціальність. Отримати ваучер може особа, яка не є, не має, не має статусу безробітного, тобто це працююча особа. Там є сім категорій учасників, претендентів на ваучери, в тому числі учасники бойових дій. Для того, щоб отримати ваучер, необхідно мати освіту, або робіт... вже мати або спеціальність, або професію, тобто мати робітничу професію або вже спеціальність. Для прикладу, <clears throat> особа, яка звернулася до нас, якщо говоримо про безпосередньо про учасника бойових дій, звернулась до нас, в них, у нього є професія водій, да? Водій. От, от має цю професію, то він може отримати ваучер і здобути там професію чи електро, електрозварника, чи водія, водіння авто, сільськогосподарських автомобілів, тобто чи плиточника, чи будівельника.
Сільськогосподарських, так?
Що стосується спеціальності, це, для прикладу, є, має спеціальність менеджер економіст, а він хоче здобути менеджер по психології. Да. І він звертається до нас. Є перелік навчальних закладів, в яких можна здобувати навчання шляхом, отримавши ваучера, і є професії. Саме основне, що максимальна вартість навчання тридцять тисяч двісті вісімдесят. Це десять прожиткових мінімумів працездатних осіб. У випадку, якщо навчання більше складає, це або ця особа доплачує, або роботодавець, тобто заінтересована особа в здобутті даної професії.
Ось ви, до речі, ми так говоримо поміжно про професії, які обирають.
Ага. Так.
Чи спостерігаєте ви, які професії цікавлять зараз найбільше ветеранів і ветеранок, на що більше дають нахил і в плані працевлаштування, і в плані перекваліфікації навчання?
Дуже багато отрим... здобували нову професію, це водії різних категорій, оператори безпілотних літальних апаратів і, до речі, учасники бойових дій, ті, які мали до того вищу, менеджер, вищий навчальний заклад, здобувають професію психологів. Вони йдуть по принципу свій до свого, що тільки мене, як психолога, який є учасником бойових дій, почують такі самі. Да.
Ось про оператора безпілотних апаратів. Це ми говоримо саме про сільське господарство, напевно, так?
Так, ми говоримо про сільське господарство. Це, ну, звісно, що ми можемо сільське, але якщо вони, бачите, можна і в послідуючому використовувати себе в іншій галузі. Так.
Так, ну і такий е, інший крок, який ми вже з вами теж почали обговорювати, який роблять ветерани, це започаткувати власну справу, свій бізнес, коли хочеться мати щось своє і бути сам собі керівник.
Угу. Так.
Е, які тут, можливо, якісь фінансові можливості або програми навчання забезпечує центр зайнятості?
Так. Як я вже сьогодні говорила, це гранти для учасників бойових дій або одного із подружжя. Розмір гранту від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона. Якщо ви берете грант до двохсот п'ятдесяти тисяч, це зобов'язання створити одне робоче місце, півмільйона – два робочих місця. Учасниками двісті, від двохсот п'ятдесяти до півмільйона можуть бути як учасники бойових дій, так і одне із подружжя учасників бойових дій. Мільйон – це може бути лише учасник бойових дій з досвідом дванадцять місяців ведення бізнесу. І зобов'язання виникає створити чотири робочих місця і співфінансування сімдесят на тридцять. Хочу наголосити, що донедавно теж учасниками даної, оце одне із подружжя учасника бойових дій, та? Ну, дружина або чоловік, дивлячись, хто учасник, ще доповнили одне із подружжя е, безвісті пропавшого.
полон, який в полоні перебуває, або загиблого. Для того, щоб отримати цей грант, ну, звісно, що людина звер... повинна прийти до нас з якоюсь ідеєю. Це або на створення бізнесу, або на розширення. І спеціалісти безпосередньо в офісах «Зроблено в Україні», які в нас відкриті на базі наших структурних підрозділів, є в області в нас їх чотири, це в Рівному, в Вараші, в Дубно і в Сарнах. Безпосередньо ці спеціалісти або в інших структурних підрозділах, в цілому в нас їх сімнадцять. Звернувшись до нас, вони повинні прийти з ідеєю, на що вони хочуть. Наші е, оті кар'єрні радники допоможуть, проконсультують е, з приводу правильності складання бізнес-плану, бо необхідно скласти бізнес-план і через портал «Дія» подати заявку. Подати заявку теж необхідно правильно, тобто правильно, оце, отримавши консультації від наших спеціалістів, от, можна отримати ці гранти. Якщо взяти учасників бойових дій, то з початку дії програми, вона з двадцять третього року в нас працює, п'ятдесят дев'ять позитивних рішень. Із них вже профінансовано п'ятдесят два і на двадцять чотири мільйони сімсот. Хочу сказати, що це йде п'ятдесят на п'ятдесят. Половина – це є учасники бойових дій, а половина – одне із подружжя учасників бойових дій. Теми бізнес теж дуже різноманітні. Це і стома-, і стомат-, стоматклініки, це і станції технічного обслуговування, заклади харчування різного формату, в тому числі і продажі, продажу напоїв. Це є і школи розвитку, це є і вирощування лохини, і е, перевезення. Тобто е, програми і теми бізнесу дуже-дуже різноманітні. При цьому хочу сказати, оці зобов'язання, які виникають, створення нових робочих місць, то вони вже створили вісімдесят три нових робочих місця на сьогодні.
Не знаю, чи слідкуєте, просто уточню, а можливо на ці робочі місця і беруть саме так само ветеранів.
Стараються. Є такі випадки, да. Я не готова сказати, скільки їх, але, ну, ви знаєте, в них дуже працює свій до свого.
Я ще ось хотіла поточнити щодо грантів саме, і ось ви так само звернули увагу, що дуже важливо не лише прийти з ідеєю, а потім пропрацювати бізнес-план і як ти це все маєш подавати, тому що від цього буде залежати, наскільки твоя відповідь буде позитивна чи негативна.
Угу. Угу. Так.
Тут до ваших радників можна звертатися безліч разів, чи все ж таки одна консультація і все?
Скільки завгодно. Да, е, розумієте, звертаються, вони приходять з ідеєю, ми їм розказуємо, як це фактично необхідно викласти.
І в послідуючому ми контролюємо правильність.
Якщо ще говорити про те, коли можуть відмовити, можливо, можете пригадати, які моменти бувають, можливо, якісь такі типові помилки, які все одно роблять е, ті, хто хочуть податися на грант, і прикро, що не вдається погодити грант.
Угу. Прикрість наступає тоді, коли до нас не приходять на консультацію. І саме основне, що на, е, основна помилка, яку ми не вправі виправити і не допускається виправленню, це неправильно подана заявка на отримання гранту. Того ми закликаємо усіх бажаючих отримати грант, що перш ніж подавати заявку, зверніться до нас. Ми проконсультуємо правильність подачі заявки, правильність викладення інформації в бізнес-плані. Бізнес-план можна доопрацьовувати один раз, якщо правильно подана заявка. Якщо заявка невірна, то, на жаль, буде відмова. Но при цьому вони мають повне право в наступній хвилі подати нову, е, нову заявку. Тобто немає обмеження в тому, да, якщо є позитивна ділова репутація, немає зобов'язань несплачених, будь ласка, можна хоч декілька разів звертатися.
Пані Надія, а ось як центр зайнятості допомагає ветеранам, які мешкають у сільській місцевості, де буває значно складніше знайти роботу? І чи взагалі можна так сказати, що в сільській місцевості зараз складніше знайти роботу?
Звичайно, що сільська місцевість залежить, розумієте, чи є там роботодавці, чи працює там бізнес. Будь-який учасник бойових дій або особа, яка шукає роботу, вона зможе звернутися в будь-який структурний підрозділ служби зайнятості. І ми працюємо, у нас база працює. Ми маємо базу по області, ми маємо базу по Україні. Дивлячись від того, де бажання має працевлаштуватись дана особа. Тобто ви заявляєте, я хочу працювати в Рівному. Відповідно, наш кар'єрний радник буде вам надавати пропозиції по ваших можливостях, по кваліфікації в Рівному. А можливо, ви прийшли в Рівному, а ви хочете працевлаштуватись в Луцьку. Будь ласка, в нас база є, доступ є, бо це є єдиний портал вакансій, де ми заходимо і це все бачимо.
Тут головне виявити просто бажання, так?
Так, бажання.
А якщо говорити, можливо, про запуск якихось нових пілотних, локальних проєктів у співпраці із ветеранами, можливо, ветерани приходять і самі пропонують якісь ідеї, чи є ось тут такі якісь напрацювання?
Так. Ви знаєте, я хочу сказати, що оці всі зміни, які вносяться, це на основі звернень, в тому числі ветеранів, і спілкування нас з ними. От навіть зміни, які внесені з приводу дружин безвісті пропавших одного із подружжя чи в полоні, це на основі оцих звернень. Це самі ж ветерани надають пропозиції. Окрім того, оці пропозиції з приводу оплати витрат супроводжуючій стороні. Це все в процесі спілкування з ветеранами, да, оці всі вносяться зміни. Да.
Ну і, е, певно, одне із таких так само важливих, як на мою думку, запитань про те, як ветеранам, можливо, електронно або можна дізнаватися про актуальні вакансії, аби не завжди їздити наживо і зустрічатися з радниками, консультантами, а просто електронно дізнаватися, які зараз є вакансії, і подаватись електронно.
Угу.
Як це можна зробити?
Да, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день дистанційне обслуговування, цифровізація – це все дуже-дуже актуально. І я пропоную безпосередньо використовувати сайт Державної служби зайнятості. Зайшовши куди, ви, там дуже доступний, зручний по тематиці працевлаштування, навчання, профорієнтація. По оцих усіх бажа... тих потребах, які є, ви заходите і шукаєте те, що вам треба. Окрім того, мобільний додаток. Через нього можна зареєструватись, отримати статус безробітного, отримати той самий ваучер, подати заявку. Тобто на сьогоднішній день, в тому числі і через мобільний додаток. Сайт Державної служби зайнятості, сайт обласного центру зайнятості, вони всі ідентичні і доступні.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про той момент, коли, можливо, з телефоном і чи комп'ютером щось не так, чи можна телефоном, гаряча лінія працює так?
Угу. Звичайно, працює гаряча лінія. На гарячій лінії вам, звісно, виявлять вашу потребу, запропонують, і є принцип зворотнього зв'язку. Це наші святі правила на сьогоднішній день, що особа, яка до нас звернулась, да, ми обов'язково йдемо на зворотній зв'язок, тому що ти, можливо, не готовий до кінця був отрима, отримати, чи до кінця не був готовий прийняти ту інформацію, яку ми донесли тій особі, яка до нас звернулась, в тому числі учасник бойових дій. А можливо, людина передумала, а можливо, ми надали такі пропозиції, що в нього змінилось абсолютно інше бачення, чим він хоче займатися. Так що, да, гаряча лінія, телефон гарячої лінії доступний, да, і...
Він якраз зараз на, на наших екранах. Тобто зворотній зв'язок означає те, що можете перетелефонувати і уточнити, чи все зрозуміло.
Звичайно. Так, так.
Пані Надія, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за ваші пояснення. Це була Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Я нагадаю, що в ефірі був інформаційний проект «Тема тижня». Ми говорили про можливості працевлаштування ветеранів і ветеранок, про навчання поранених захисників, зокрема осіб з інвалідністю, і також про грошову підтримку, яку держава надає захисникам і їхнім родинам. Аби не пропустити нових випусків цієї програми, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Рівне», а також Телеграм і WhatsApp. Якщо ви маєте пропозиції, що варто обговорити у наступних випусках, пишіть їх у коментарях. В коментарях ми ж з вами побачимось вже незабаром. Спокійного вам вечора.